Увечері двадцять шостого березня російські війська завдали масованого удару ударами Б П Л А по житлових районах та цивільній інфраструктурі Харкова. У місті пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів. Внаслідок атаки сталося щонайменше чотири займання, а також зафіксовано значні руйнування будівель. Про це повідомив голова О В А Олег Синєгубов. Найбільша пожежа охопила виробничу будівлю. Площа займання склала близько дві тисячі п'ятсот метрів квадратних. За попередніми даними, постраждали дев'ять осіб, серед них дванадцятирічна дівчинка, яку госпіталізували. Також росіяни атакували Золочів на Харківщині. Внаслідок обстрілу постраждало восьмеро людей. вісімнадцятирічна дівчина, її двадцятишестирічний брат та шістдесятисемирічна жінка отримали множинні осколкові поранення та були госпіталізовані. Ще п'ятеро осіб зазнали гострої реакції на стрес, серед них чотирирічна дівчинка, троє жінок та чоловік. Унаслідок російської атаки Б П Л А на Дніпрі виникли масштабні руйнування. За попередніми даними, постраждало троє людей – сорокавосьмирічний чоловік і дві жінки сімдесяти п'яти та сімдесяти восьми років. Медики надали їм допомогу на місці. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Російська атака пошкодила підприємства, освітні та культурні заклади, понад десять багатоповерхівок. Також знищено кілька автомобілів, понад шістдесят легковиків отримали пошкодження, серед них дві вантажівки. Крім того, ворог атакував Нікопольщину дронами «Камікадзе» та артилерією. Там постраждала тридцятирічна жінка. Також пошкоджено житлові будинки, інфраструктуру, автозаправну станцію та автомобілі. Роботи з ліквідації наслідків тривають.